Ciao a tutti. Mi chiamo Elena. Привіт усім, мене звати Ілена. <проб> Я похожу з Перу. <проб> І радісна, що можу сьогодні розповісти вам малу частину свого життя. Я виросла у місії у Перу і війшла в цю місію, коли мені було 6 років, так як мої батьки померли. Так як я була такою маленькою, ще тоді, коли я була маленькою, коли я ввійшла в цю місію, я була дуже зла дівчинка. Була зла на Бога, тому що не приймала. Чому моя сім'я повинна пройти через це все. Не розуміла, за що від від людей, втікала від людей, завжди втікала втікала. завжди Але одного дня у місію приїхала сестра Ельвіра. І сестра Ельвіра подивилася мені прямо в очі. Я намагалася втікти, тому що я чула історії про неї, яка вона є. І вона подивилася мені прямо в очі і сказала, Чича, а куди хочеш тепер йти? Куди хочеш втікати?

І від того моменту моє життя змінилося від однієї дівчини, яка була зла, яка від всього втікала, яка завжди намагалася втікти. Це її погляд, ці її очі завжди залишилися в мені і залишаються в усьому моєму житті. E quella bambina che que pensava che perdere i suoi genitori e rimanere sola perduta la vita, no? In realtà, perché ta була eh, дуже сумна, була сама, загубила батьків і думала, що проведе своє життя цілковито в, само, в самотності. Dio padre è un un

Який за моїх рідних, братів і сестер, і за тих братів і сестер, які є тут, які сидять, він чинить, робить великі речі. Я отримала великий дар, що приїду сюди, у Меджугорію, і що частину свого життя проведу тут. До стариканта Марія, пігер ко Марія, до ранка моє. І eh, зараз дуже вдячна, що можу бути тут, що можу стояти eh, тут поблизу Марії, розказати їй свої речі, свою боротьбу. <говори> І це мені допомагає бачити Елену, яка була сумна дівчина, і Елена, яка живе зараз. Тому що я в своєму житті прийняла багато, справді багато. Не знаю, Сокомерінграціаре, ма іолорінграція кон con tutte le cose belle che le altre persone mi hanno dato a me, l'amore, la gioia. Я не знаю, як подякувати. Я можу лише подякувати eh, цими чудовими речами, які інші дали мені. А це є любов, це є радість і zajedниця і спільнота ціна коло є моя сім'я, тому що я виросла в цій спільноті. Ді avere tanti tanti fratelli e io ho i radie маю зараз дуже-дуже багато братів. які мають свою життєву історію, свої падіння. Vedere tanto di meno, di non solo pensare alla mia storia і це мені багато допомогло, тому що не тільки дивилася на те, що я прожила, що я перетерпіла, але дивлюся також і на них, що вони пережили, що вони перетерпіли. І... Я дуже цілую, ціную, дуже дорогою мені є та історія, яку Господь пише в щоденнику нашого життя. І те, що я хотіла би сказати вам, молодим усім, тому що всі ми є молоді всередині чи зовні. Існує один Отець, який чу... творить чудеса у нашому житті. Так як ці чудеса Він творить нам, мені, так він може вчинити і в вашому житті. Дякую вам.